Вітаю! Ви дивитесь інтерв'ю на Суспільному. Мене звати Юлія Девда. Сьогодні розмовляємо із військовим Романом Крутяком, який у бою за країну втратив зір, але не втрачає віри в перемогу. Романе, мої вітання. Знаю, що нещодавно ви повернулися з Німеччини, де зустрічалися із тамтешніми медиками щодо вашого зору. Що сказали вам лікарі?
Так, на останньому обстеженні в Німеччині насправді все починалось доволі позитивно. Ось, тому що лікарі провели зі мною певні експерименти, які ще зі мною в Україні не проводили. Ось, але вони сказали, що останнє слово буде за професором, який працює з рогівками. На жаль, коли прийшов цей професор, він сказав, що в моєму випадку наразі неможливо нічого замінити. От, і, скажімо так, якщо буде робитись операція, то нова рогівка не приживеться. Але все-таки я вірю, що в певних нових країнах, коли ми плануємо поїхати на обстеження, появиться професор, який прийде і скаже: о, так ми можемо це зробити. Те, якою інформацією я володію, це Нідерланди, там наразі найкраще розвинена офтальмологія і хірургія, і пересадка рогівок. Тому в найближчих планах відвідати цю країну з обстеженням.
Скажіть, хто вам взагалі допомагає освоюватись у цій новій реальності?
Ну, моя сама головна підтримка – це моя дівчина, ось, яка з перших днів мого поранення була зі мною в госпіталі. І після виписки з госпіталю ми разом з нею рухаємось, і вона мене багато чому вчить, допомагає, а наразі у нас вже все так на автоматі доведено, що ми, скажімо так, не виникає ніяких труднощів у житті побутовому там, і чи в цивільному, там, рухатися по транспорту, по метро, таксі. Деколи бувають такі моменти, що я навіть і забуваю, що я чогось не бачу. Це була ситуація, як я мав зустрітися з побратимами. От моя дівчина поїхала на тренування, я був сам в кімнаті, я зібрався, вдівся, слухаю, яка година, і такий, так, все, мені потрібно виходити. Я підходжу до дверей, а потім такий, о, забуваю, я же ж цей, ну, <laughs> нічого не бачу, і дзвоню до побратима, кажу, друже, піднімись зі мною, бо я ж далеко не зайду. В мене в голові, як в комп'ютерній грі, вимальовується карта, я знаю, що де стоїть. Банально, коли я заходжу в ванну кімнату, я знаю, що там справа в мене умивальник, там на ньому стоїть зубна щітка, це все воно так береться, і м'язова пам'ять – це доволі крута штука. Ось так само на подвір'я можна вийти, на кухню прийти, тобі там дадуть їсти. Я вже по звуку чую, де кладуть тарілку, де ложка, де вилка, де кружка, там по запаху відчуваю каву, це доволі круто. Ось, а складності вони виникають доволі мінімальні, це коли приїжджаєш в якесь нове приміщення, в нову будівлю, потрібно вивчити, що де знаходиться, але це, ну, діло 10 хвилин.
Розкажіть про той день, коли ви отримали поранення, що призвело майже до цілковитої втрати зору.
Поранення я отримав 6 травня 2022 року. Ми з хлопцями були за 10 кілометрів від лінії зіткнення, це південно-східний напрямок. На цих позиціях воював наш другий батальйон.
А ми були в резерві і для підкріплення, саме наша рота. В населеному пункті проводилися штурми зі сторони орків, вони хотіли зайти в цей населений пункт, їх відбили і нас туди відправили на зачистку. Командир крикнув нам займати сектори, я зайняв плюс-мінус безпечне місце для себе, ну, як я думав. На той час я вже навчався літати на дронах, але, на жаль, жодного бойового виліту я не встиг зробити, але в мене була, крім цього, карта. Я зміг зорієнтуватися швиденько на карті, щоб зрозуміти, в якому напрямку мені спостерігати, і плюс-мінус знати, що там в мене за спиною безпечне місце. В цей момент якраз над цим населеним пунктом літав ворожий «Орлан-10», це розвідувальний дрон. От, і я лежав біля стінки будинку. От, по нам почало, я почув виходи, почала крити артилерія. Ось перші прильоти, вони попадали поруч біля мене, там 10-15 метрів. І наступний вихід – це, скоріш за все, можливо, танк по навісній траєкторії влупив, тому що там 5 метрів від мене будиночок був дерев'яний, він практично весь склався. От, звідти я почув крики своїх побратимів, ну як не крики, а я розумів по звуку, що є багато поранених. Ось, і я розумів в цей момент, що мені потрібно бігти до них, надавати їм допомогу, тому що, ну, самі розумієте, коли відірвані кінцівки, там час іде на секунди. От, і я буквально дуже швидко приймаю рішення, біля мене був заборчик такий металічний, я думаю, що я зараз перескакую через нього і біжу до них. Ось, я не почув виходу з артилерії, можливо, це десь з дальшої дистанції стріляли. І я, виходить, лежав ось так на землі, і я приймаю рішення бігти. Я от останнє, що я пам'ятаю, я ось так піднімаюся з землі і периферійним зором зліва, десь на відстані там метра, півтора, бачу димку від міни, це розрив. От, <laughs> я ще встиг такий подумати, о, нормально. <laughs> І в наступну секунду сильний удар по голові, от, каском мені здуло, приконтузило ліву сторону, ліву ногу, ліву руку. Я просто впав на землю, мені почало заливати кров'ю рот, ніс, от просто, ну, як струмочок полився. І в перші секунди я думав, ну, що це насправді кінець, тому що, ну, я нічого не бачив, повністю зразу пропало світло, темнота абсолютно. І я відчуваю, що, ну, тобто, лівої сторони я не чую, тут тече кров, я лежу на землі, на фоні ще чути постріли з автоматів, я чую ще наступні виходи з артилерії. Все-таки прийшла до мене думка, що не потрібно так швидко здаватися. От я підвівся на коліна і правою рукою почав перевіряти своє тіло на ще якісь ушкодження. Ось ліва рука була на місці, ноги теж були на місці, все було на місці. І ще мені під плитоноску декілька осколків залетіло, я пам'ятаю, тоді рукою натиснув, а на спину я чую, що воно не боляче, значить все нормально. От, з лицем була інша історія. Я не хотів рухати цю ділянку обличчя, тому що були рукавиці, вони були всі брудні, як я думав на той випадок. Я просто ось до цього моменту провів рукою, чую, тут на місці, тут все на місці. От, я ліг назад на землю, почав кликати побратима, кажу, що медик, медик.
От, чую, як він біжить до мене, такий каже: друже, ти де? Я кажу, ти тут під деревом. <laughs> І я пам'ятаю, як піднімаю такий голову, і він так в один момент такий зупиняється, такий: ух, йо. Я кажу: друже, що дуже страшний? Він каже: та старий, будеш піратом. Я кажу: та нічого страшного, бери мене в машину, типу, і виїжджаємо звідси. Я на нього звісився, він мене затягнув в машину. Ось, ну, це все паралельно також відбувалося під тим, що прилітала артилерія. Але ми вже загружалися в пікапи наші, і вони затягували інших побратимів, які були поранені. Коли ми вже виїхали в сусідній населений пункт і відкрилися двері, я почув голос знайомого побратима-медика. От, я йому кажу: друже, тут же не стріляють. Він каже: ні, тут же не стріляють. І на цьому моменті я вже зрозумів, що, скажімо так, мій військовий шлях закінчився, в подальшому це госпіталь, реабілітація. Я вже, в принципі, видихнув, тому що розумію, що вже, скажімо так, життя воно в безпеці.
Як ваші рідні зреагували на те, що ви подалися до війська і почали свій бойовий шлях в березні, в квітні, коли, зокрема, на Київщині відбувалися страшні речі?
Ну, свій військовий шлях я почав, можна сказати, 24 лютого, ще зранку, як почали по Києву ракети летіти, бо вже в цей час я був впевнений, що я не поїду нікуди звідси, а піду захищати батьківщину і Київ безпосередньо. Ось, і перші дні я взагалі не казав нікому нічого, десь вже через декілька днів, коли вже у нас було сформоване відділення і якийсь плюс-мінус невеличкий підрозділ, вже тоді я написав родичам, що захищаю батьківщину і я на війні. От, ну, в принципі, більшість родичів вони і не сумнівалися по ходу в тому, що я туди піду.
Перший населений пункт, куди вас відправили, де це було і що ви там разом із побратимами робили?
В Києві на той час був рекрутинговий центр, який відбирав бійців по медицині, ну, тобто проходили медкомісію, фізпідготовку, і після цього їх відправляли в Маріуполь, це саме в полк Азов. Я був впевнений, що вони будуть збирати всіх бажаючих для оборони Києва. І 24 лютого, орієнтовно в 9-10 ранку, в мене вже був зібраний рюкзак з моїми речима, так як я раніше ходив на військову кафедру у Львові, в мене була форма, скажімо, умовні речі для виживання, там спальний мішок, каремат, сухпайки невеличкі. Були різноманітні люди. Основним костяком для цього підрозділу стали це ветерани Азову, які на той час перебували в Києві або встигли доїхати до Києва. Також було дуже багато бійців з інших підрозділів, ну, ветеранів мається на увазі. От. І також було багато людей, добровольців, які були взагалі без бойового досвіду. І було багато таких, як я, які закінчили там військову кафедру, мають велике теоретичне підґрунтя, але не воювали. Це були дуже круті побратими, з якими я попав в одне відділення, скажімо так, після 5 хвилин спілкування з ними я вже розумів, що я цим людям можу довіряти, от, що вони, скажімо так, не кинуть тебе на поле бою і що все буде нормально. І перший наш виїзд – це було 25-26 лютого, населений пункт Горінка. На той час в мене була тільки форма, курточка і шапочка, автомат і 4 магазини.
От, у нас був там невеликий сектор, де ми вели спостереження. Ось, але це ми там були 3-4 дні, але за той час ми, скажімо так, пережили бойове хрещення, я скажу, на всі 100%, тому що ми там попали і під артобстріл. Перший раз в житті я відчув, що це таке, коли по тобі летить артилерія. О, також спостерігали на авіацію, на гелікоптери, на техніку, на всю цю канонаду. Встигли збігати на зачистку в один пункт, де сказали, що можуть бути орки. Ось, тобто це були дуже сильно насичені дні, і за 4 дні, там, за 3-4 дні ти отримуєш стільки бойового досвіду, скільки люди там за рік-два теоретичного навчання не отримують. І це було дуже, скажімо так, насичено.
Далі ви брали участь у боях за Мощун чи під Мощуном, правильно сказати?
Це саме в самому Мощуні, 7 березня руська армія зрозуміла, що вони в Бучі і Ірпіні не можуть пройти. Там на той час дуже круто тримала оборону 72-га бригада, хлопці їх не пропускали. От, і орки вирішили, що вони підуть через Мощун. Це таке маленьке взагалі містечко з боку від Бучі і Ірпіні, яке знаходиться в такому гарному сосновому лісі, там ще річка тече, і вони всю свою силу перекинули туди. 7 березня зранку, по тому, що я знаю, туди вже зайшли ДРГ-групи ворога, розвідгрупи. Ось це були ВДВшники, псковські різні десантники, морпіхи. Зранку після того, як ті групи ворога, які відпрацювала наша спецура, нас відправили туди на зачистку населеного пункту. Ми рухалися до середини Мощуна. Ми йшли, можна сказати, по гарячим слідам, тому що заходили через будинки, там було видно сліди крові, сліди того, що там надавали тільки що допомогу комусь. Було багато кинуто їхньої зброї. Ось, і поки ми рухалися, багато тіл вбитих орків зустрічали. І ми таким чином дійшли до центру села. От, і нам сказали, що ми тут залишаємося, тому що є інформація, що вони хочуть вночі штурмувати населений пункт, і ми, умовно кажучи, будемо першими, хто має їх зустріти. От, і ми цілу добу були в такому напруженні, тому що могли підійти з будь-якої сторони. Над нами постійно було чути, як літає дрон. Після того, як дрон пролетів, одразу свистить артилерія. От, і це було такий доволі, скажімо так, дні, коли адреналін він навіть не виходив з крові. Поки ми були зі своїм взводом на цій ділянці, штурму ніякого не було. На жаль, нічого не почалось. А чому, на жаль? Тому що у нас хлопці були такі мотивовані, заряджені, всім дуже хотілося От, займатися ділом. От ще через декілька днів наш підрозділ вже звідти вивели. Ми сиділи всі в Пущі Водиці, це недалеко від Мощуна в резерві, а туди вже заходили бригади повноцінні. От, і повноцінні бригади вже там тримали оборону. І була проблема в цих понтонних переправах. І декілька їх наша артилерія збила, а одна залишалася цілою. І вже десь після середини березня було прийнято рішення бригадами розбомбити дамбу, яка була вище по річці. От вони її розбомбили, розлилася річка, вона залила повністю ці понтони, змила, залила їхню техніку. І вже ближче до кінця березня, коли це все там затопилося, росіяни зрозуміли, що вони не зможуть тут просунутися. От, і вони тоді вийшли з-під Києва.
Скажіть, із чим пов'язаний ваш позивний "Хмара"?
Я з самого дитинства мав доступ до повстанських книжок, вони мені дуже подобаються. Одна з них – це Яворівський фотоархів УПА. От, це книга зі світлинами повстанців Української повстанської армії. Ось, і є такий персонаж був, це Дмитро Білінчук, і в нього був позивний "Хмара". І є одна дуже гарна світлина, де він на фоні ялинки стоїть, такий харизматичний, брутальний. Я коли був малий, я для себе вирішив, що в будь-якому випадку, якщо я коли-небудь попаду на війну, то в мене буде позивний "Хмара".
Я знаю, що 2 роки ви навчалися на військовій кафедрі при Львівському університеті Івана Франка від Академії сухопутних військ.
Так.
Скажіть, будь ласка, наскільки корисними ці знання стали вам у бою?
Це велике теоретичне підґрунтя. Тобто я на той час знав, що як стріляє, що як розбирається, як чого цілитися. І це додавало певної впевненості, тому що я знав, якщо мені там в руки попадеться ПКМ, то я буду знати, як зарядити ленту, от, як його почистити. Якщо попадеться РПГ, я знав, як здійснити постріл. Ось, і дуже круто те, що на той час, коли я проходив військову кафедру в Академії сухопутних військ, там велика кількість викладачів, це були воїни, які вже воювали в АТО і ООС, і, скажімо так, вони могли теж розказати багато чого цікавого, того, чого не пишуть в книжках, із власного досвіду. Коли нам видали зброю, на самому початку багато людей, які були цивільними, ну, вони навіть не знають, як нею користуватися, ну, розібрати, тому що автомат, коли він з консервацією, потрібно розібрати і почистити. От, і я спокійно собі сідав, все це розкладав, чистив, складав і ще й іншим хлопцям допомагав, пояснював, як це все робиться тим, хто цього не знав.
Нещодавно в інтерв'ю італійським ЗМІ президент Володимир Зеленський сказав, що перемога – це не лише повернення українських територій, а й справедливий суд для всіх тих, хто причетний до загибелі українців. Чим для вас є перемога?
Ну, в першу чергу, звісно, це повернення всієї нашої території. Ось, хочеться, щоб ця перемога далась нам, скажімо так, з найменшими втратами серед воїнів та серед цивільного населення, щоб це все-таки пошвидше закінчилося, і ми мали змогу вже відбудовувати нашу країну на зовсім новому рівні.
Україна. Як вона, на вашу думку, зміниться після перемоги?
Я думаю, вона буде саме мілітаризована в тому плані, що вона буде насичена досвідченими ветеранами. Ось, і маю великі надії, що наша влада не буде повторювати помилок, які вона повторювала колись. І, скажімо так, воно буде все, все для народу. Хочеться закликати людей не забувати саме про те, що у нас в країні війна, ось, тому що прослідковується така тенденція, що навіть як тільки з-під Києва вийшли війська противника, то дуже багато людей забули про те, що в країні війна. Ось, і не хочеться, щоб це перетворювалося на АТО-2, от, тому що є великий процент населення, який нічого не робить задля перемоги. Ось, люди не донатять, це дуже важливо насправді, тому що куплена машина, куплений дрон – це саме ті речі, які можуть спасти сьогодні або завтра життя якомусь бійцю. В тому числі я виїжджав на машині, яка була подарена волонтерами. Це, скажімо так, дуже чудовий приклад. От, і коли люди забувають про те, що в країні війна, нічого не роблять для війська, не донатять, цим самим вони відкладають нашу перемогу на невизначений термін.
Романе, я дякую вам за розмову, за те, що погодилися взяти участь в нашому інтерв'ю.
Дякую вам, слава нації!
Слава Україні! Героям слава! Наближаємо нашу перемогу разом. Нагадаю, ви дивились інтерв'ю на Суспільному, і сьогодні ми мали розмову із 25-річним військовим Романом Крутяком.